Із загиблим військовослужбовцем Олександром Алєшковим попрощались у Сумах. Опівдні труну з тілом загиблого привезли в храм Успіння Пресвятої Богородиці. З дитинства жив по сусідству і товаришував з Олександром Алєшковим Сергій Колодяжний.
Ну, він на два роки менший, але ходили ми в одну школу, і жили ми в одному під'їзді. Це я зараз переїхав, тут не живу. Та хто, не важко казати. Добра людина був, як це, отзивчивий. Ніколи нічим не відказував, що мог, ділився завжди всім, якщо була можливість. Ну, а як, як він воював, думаю, добре.
Віддати шану товаришу прийшов Борис Сазонов.
Да я его восемь лет знаю, дружим. Жена знает, одиннадцать лет с ним работала раньше. Он в охране работал в экомаркете. Як він был в отпуске, я его видел, разговаривали. Потом уехал, позвонили, сообщили плохую новость. По-моему, третьего числа я чи второго с ним виделся, а сообщили мне шестого. Я сначала не поверил. Потом перезваниваю Наташе, жене, она каже: да, это правда.
Дуже добрий, дуже чуйний, дуже він такий від, відзивчивий був. Ми його тут всі поважали, любили. Дуже тяжка втрата.
Олександр Алєшков був головним оператором протитанкових ракет Сухопутних військ України. Життя захисника обірвалося у сорок п'ять років.
шостого травня дві тисячі двадцять третього року під час виконання службових обов'язків по захисту батьківщини сержант Алєшков Олександр Васильович загинув в Донецькій області.
Після відспівування полеглого захисника поховали на Алеї Слави Баранівського кладовища. В нього залишились дружина і дві доньки. Ірина Касьяненко, Сергій Мілевський, Суспільне, Новини Суми.